Вітаємо вас на нашому каналі з Прикарпаття, вітаємо усіх любителів зелені, любителів рослин і саду. Сьогодні розмовляємо про рослину, без якої важко уявити собі сучасні сади. Лаванда, картинки якої ви зараз бачите, росте в садах різних стилів. Це і регулярний, і кантрі, і природний, і хай-тек. Англійський сад неможливо уявити без лаванди. От і в наших найкращих українських садах лаванда з'явилася уже достатньо давно. І, звичайно, ми усі її полюбили, навчилися доглядати за нею, багато дізналися про неї, наприклад, що вона буває не тільки фіолетовою, а ще й рожевою або білою, що це абсолютно невибаглива рослина, прості правила вирощування котрої легко засвоїть навіть новачок в ландшафтному дизайні. Тож лаванди у будь-якому садочку має сьогодні бути багато, і якщо на лавандове поле, до прикладу, ви поки що не наважуєтеся, то повірте, що клумба, квітник з лаванди має просто приголомшливий ефект. А як цікаво виглядає лаванда у неочікуваних поєднаннях, наприклад, хоста з лавандою, ромашка з лавандою тощо. Та, на мій погляд, найприємнішим і найорганічнішим поєднанням буде лаванда і каміння, бо в природі лаванда росте на сухих кам'янистих ділянках, тому однозначно, що окремі кущики, розкидані між камінням різноманітної форми, будуть виглядати абсолютно природно, а значить гармонійно. А бордюрчики з лаванди ніколи не експериментували? Спробуйте обов'язково, бо лаванда в бордюрах є неперевершеною. Здається, що досягти такої досконалості дуже складно, але це не так, бо насправді лаванда легко піддається стрижці, боятися цього не варто. При цьому лаванда ефектно виглядатиме вам що влітку, що взимку. Ви тільки уявіть собі ці засніжені кульки. Лаванда у мікс-бордерах, таких мішаних квітниках, це просто класика ландшафтного дизайну. Усі фактурні чи мереживні рослини стануть гарним фоном для лаванди. Головне, щоб вони не затуляли їй сонце. І це, мабуть, моє улюблене поєднання – змішаний квітник, деревна кора, камінь і лаванда. А що ви думаєте про лаванду, посаджену окремо, так би мовити, про самотню лаванду? Якщо ви гадаєте, що багато лаванди вам просто не під силу, посадіть всього один кущик, він може рости абсолютно самостійно десь і на газоні, і біля входу в будинок, і багато бджіл його завжди відвідуватиме, метеликів. Ну, це просто казково.
І навіть в горщику ви можете вирощувати цю рослинку, лаванда себе там чудово почуватиме, вона стане ароматною прикрасою будь-якої ділянки відпочинку на терасі чи на відкритій веранді. При цьому ви можете її вводити в композицію з іншими пряними ароматними рослинами, м'ятою чи материнкою, до прикладу. І насамкінець, монтуючи відео, озвучувати його не збиралася, бо це той випадок, коли слова просто зайві. Коли цвіте лаванда, казати нічого про це не треба, вона сама про себе говорить. Це видовище. Але нічого сказати про лаванду теж якось не личить, тому що вона вартує якнайкращих слів. А оскільки ландшафтний дизайн сьогодні вже й не уявити собі без лаванди, то я й поділилася з вами тим, як ми на нашому обійсті садимо лаванду, як ми її розташовуємо. У наступному відео я вам розповім про те, що не все так гладко у садівництві і яке лихо спіткало мої самшити, та як я його подолала.